Придніпровська державна академія фізичної культури і спорту на сьогодні базовий вищий навчальний заклад держави з проведення другого етапу всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт, який вона приймає другий рік поспіль. І нині на ньому представлені 164 доповіді у трьох секціях: фізичне виховання, спорт, фітнес і рекреація. Їхні автори – 64 студенти, які здобувають вищу освіту за рівнем бакалавра, магістра з 38 вишів країни. На переконання світил науки, подібні напрацювання дають можливість у такий спосіб сприяти активізації подальшого розвитку творчості майбутніх фахівців, формувати в них навички наукової роботи, поглиблювати теоретичну і практичну підготовки, а також водночас переглянути і оцінити найближчий резерв і науковий потенціал галузі, за яким завтрашній день фізичної культури і спорту України.
По суті, це майбутнє нашої галузевої науки. І не вперше цей захід проводить Придніпровська державна академія фізичної культури. Я переконаний, що і цього року, як завжди, він відбудеться на найвищому організаційному рівні. Переможуть найсильніше, і наші учні будуть мати світле майбутнє.
Я приїжджаю вже другий рік підряд. І з великим задоволенням приїжджаю, тому що коли молода студентська наука, ми по неї можемо судити про наше майбутнє України.
Саме ці заходи, вони сприяють підготовці наукового потенціалу нашої галузі, і ми можемо казати про те, що саме наша галузь, яка має певні здобутки на міжнародній арені, це і перемоги наших спортсменів, це і підготовка наших фахівців, і виховання молоді, тобто здорова молодь – це потенціал нації. Тому саме десь тут формується цей потенціал, і це наші майбутні працівники, які будуть творити незалежну Україну.
В унісон поважним колегам, вітаючи учасників та журі конкурсу зі сцени міського палацу дітей і юнацтва, говорив і ректор Придніпровської державної академії фізичної культури та спорту Віктор Савченко. Він побажав усім, щоб роботи конкурсантів, особливо переможців, стали черговим новим напрямком до пропаганди і залучення студентства до здорового способу життя, сприяли підготовці висококваліфікованих фахівців, яка передбачає набуття ними високої якості знань, рухових вмінь і навичок з обраної спеціальності, майстерності застосовувати їх на практиці організації творчої праці та самовдосконалення.
Наснаги, гарних доповідей. Нехай їм щастить, нехай їм допомагає Бог. І всього самого найлучшого, нехай борються за призові міста, за чемпіонські міста. Всі вимоги, все для них зроблено, для того, щоб цей етап, другий етап всеукраїнського конкурсу студентських робіт пройшов на вищому рівні.